Подивіться на цю красу. Дуже класно. І ви знаєте, дуже спокійно. І коли я дивлюся, як моїй дитині тут спокійно, коли я бачу, як до нас добре відносяться німці, як люди намагаються допомагати, а я вірю в те, що якщо ти несеш добро і ти з добром ідеш до людей, то вони тобі цим обов'язково у відповідь віддають. І коли я це бачу, я радію. Моє серце радіє, що моя дитина у спокої, що моя дитина в безпеці, що вона тут розвивається, вона бачить цей спокійний світ, цю безпеку. Це, ви знаєте, я вважаю, що нічого ціннішого за людське життя немає. Це найцінніше, що в нас є. І тому його треба берегти. Страхів багато, звичайно. У нас було дуже багато страхів їхати, не їхати, виїжджати чи не виїжджати. Зараз, коли ми тут уже певний час знаходимося, я розумію, що це було правильне рішення. Дуже важко тут, важко лишатися в Україні, але треба думати про майбутнє і про безпеку. Я думаю, так. Один з найбільших страхів, чому люди лишаються в небезпечних місцях, це страх невизначеності. А що буде там, в тій іншій країні? А чи зможу я там влаштуватися? А чи зможу я знайти там роботу? Чи буде мені що їсти? Чи зможу я справитися з дитиною? Так, це реальні страхи, вони є. А якщо говорити конкретно про Німеччину, то я вже говорила в минулих відео, тут держава допомагає, тут ти не будеш голим, босим, голодним або спати на вулиці. Тобі дадуть те, що тобі необхідно, базові речі. І з цим тут можна жити. Медичне питання, так само є лікарі. І дізнавайтеся більше, бо інколи наші страхи, частіше всього, наші страхи більші за реальність. Люди тримаються за речі, квартири, одяги, меблі, машини, ще щось. І ці речі для них важливіші, ніж власне життя. І тому вони лишаються в небезпечному місці, бо як же я покину речі? Ви знаєте, коли прилетить ракета чи ще щось станеться, речі будуть просто неважливими. Чи якщо ви подумаєте про психічне здоров'я вашої дитини, чи речі, що важливіше? Тому, коли їхали ми і так само переживали за якісь свої речі, що ми лишили, нам сказали: уявіть, що прилетіла ракета і вашу квартиру і не лишилося, і речей не лишилося. Така десь думка, вона допомагає лишати речі, бо вони є тягарем. Речі не зроблять нас щасливими. Нас роблять щасливими оточення, здоров'я і внутрішній психологічний спокій, і наше внутрішнє психологічне, фізичне здоров'я. От про це ми маємо дбати.
Люди не виїжджають, тому що вдома недостатньо погано, а десь там невідомо, як воно буде, чи буде добре. А вдома недостатньо погано, і оця думка, яка і в нас була думка, що ні, ні, ракета сюди не прилетить. Куди завгодно, але не сюди, не в мій будинок, не на мою вулицю. На жаль, ми цим не керуємо. На жаль, гинуть невинні люди, ви це бачите. І безпечних місць в Україні немає. Є ті місця, куди ще не прилетіло. Тому ми самі відповідальні за свою безпеку. І так ми не знаємо, чи буде добре в тому місці, куди ми їдемо. Ми знаємо одне, що це буде безпечно. Легких місць немає, легких шляхів немає. Але дорога відкривається тому, хто йде. І дуже багато залежить від вашого внутрішнього настрою. Як ви себе настроїте? Настроїте, що все погано, все жахливо, чому я маю в 40 чи в 50 років перевчатися якусь іншу мову і щось інше. А можете ставитись до цього як новий досвід, я впораюсь, я знаю, і це буде мене розвивати і тільки приведе до кращого життя. Вибір за вами. Ще хочу сказати, що Німеччина – це не панацея, є й інші країни. Розглядайте для себе інші країни для життя, дізнавайтеся, читайте, але все прирівнюйте на себе, на свої власні потреби. Чи в цій країні з часом зможу я задовольнити свої потреби, чи ні. Важко скрізь, в яку б країну ви не поїхали, скрізь важко перший час. Далі, якщо ви поставите собі установку в голову, що я приймаю все, що тут буде, і буду шукати кращі сторони цієї мови незрозумілої, цих людей, кращі сторони всього, що я бачу, то ви будете їх бачити. Бо якщо взяти там нас, тут, де ми знаходимося, я стараюся бачити прекрасне навколо людей, погоду, сонце, озеро. І люди, які живуть тут же ж зі мною десь поряд, я з ними стикаюся, вони говорять, ні, як все погано, озеро набридло, містечко це ніяке, там, не знаю, маленьке, тут не цікаво, розвитку немає, я хочу додому. І оце відчуття, коли люди весь час хочуть додому, вони реально не живуть. Це от та проблема, яку я бачу серед біженців, що вони скоро додому, сумку куплю додому, а оце я куплю додому, там оцей посуд додому, чи щось я заберу себе в Україну додому. Я думаю, ви що, сьогодні вже їдете? Ну, війна ще не закінчилася. І вони кажуть, ні, ні, коли закінчиться війна. І це логічно, ви поїдете додому, якщо будете хотіти, але не живіть в підвішеному стані. Будьте тут і зараз, пробуйте тут жити, тут насолоджуватись життям, як, ну, наскільки це можливо в цих умовах.
Не ставте життя на паузу. Що коли ви повернетесь додому через якийсь час в Україну, ви маєте приїхати і не казати: о Боже, я проплакав рік, чи два, чи три, так хотів додому, просто просидів на місці. А ви маєте повернутися класними спеціалістами, з якимось новим досвідом, з європейським, можливо, зі знанням нової мови, і привести це в Україну для того, щоб розвивати нашу державу, якщо у вас така місія, така ціль. Тобто поверніться додому кращими з досвідом, а не просто ви відсиділи десь в країні цей час, проплакали, пронудьгували і ні з чим повернулися. Тому час – це ваш ресурс. І насправді ви можете дуже багато що в своєму житті змінювати і робити. Деякі речі ми не можемо змінити, але ми можемо впливати на своє самопочуття, на своє теперішнє, на своє майбутнє. Бережіть себе.